Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні буду закривати огірочки ось такою французькою гірчицею. Хтось закриває їх з гірчицею верес, і тоді вони верес, в мене будуть просто огірки з гірчицею. Ось такі огірочки намила, вони невеликі, здаються, що великі. І буду їх зараз закривати в 1,5 літрові банки, бо літрові вже банки закінчились. Беремо баночку і на дно банки ми додаємо чесничок. Додаємо кріп або парасольку, або вже ось такий сухий. Далі у нас йде гірчиця. Я беру ось таку ложку з гіркою на півторашку. І сюди. Маринад буде розрахований у нас на літри, на 1,5 літра води. Закладаємо далі огірки. Можна ще додати перець горошком, і я це зараз буду робити. Так, буду я зараз гарно складати огірочки, щоб вони були один до одного. І потім будемо робити маринад. І сюди ж все-таки додаю перець горошком. Далі переходимо до маринаду. Нам знадобиться 1,5 літри води, сіль 2 столові ложки, оцет 200 мл, потім цукор 200 грамова скляночка ось така. І все це зараз відправляємо сюди, закипить воно, заливаємо і будемо стерилізувати 10 хвилин. І все. Наші огірочки готові. Простерилізувала їх 10 хвилин, закрила. І ось такі гарненькі вони виходять. І головне, смачненькі. Так що всім смачного. Дякую за перегляд.